Привіт шанувальникам риболовлі! Сьогодні в рамках серіалу «Котушкознавство» я вирішив обговорити з вами досить складне, спірне і тому цікаве питання. А чи варто в котушках міняти втулки на підшипники? Кожен рибалка хоче, щоб його агрегат працював тихо, плавно і довгі роки. А деякі з цих рибалок за допомогою майстрів або самотужки примудряються проапгрейдити котушку, таким чином міняють втулки на шарикопідшипники. Питання, чим втулка відрізняється від кулькового підшипника, як заміна одного на інше впливає на роботу всього механізму і взагалі чи варто міняти шило на мило, будуть наріжними в нашому сьогоднішньому відео. Як бачите, плани грандіозні, але ми почнемо здалеку, з історії. На певному етапі свого розвитку людство вирішило, що переміщувати вантажі краще котячи їх кудись, а не соваючи, наприклад, по поверхням. І таким чином було винайдено колесо. Скоріш за все, це відбулося в стародавньому Китаї, тому що, наприклад, тим же самим єгиптянам легше було запчастини для пірамід совати по піску, ніж возити на возиках. З плином часу в вузол вісь колесо почали додавати мастило, для того, щоб воно крутилося легше. А ще через деякий час, щоб збільшити і площу поверхні, і площу змазування, і, відповідно, місцеві навантаження, в цей вузол почали додавати ще одну деталь. І так з'явилася втулка. Тут ми робимо маленьку зупинку для того, щоб чіткіше дати визначення цієї деталі. Втулка – це пустотілий циліндр, який одягається на вал і служить проміжним, так би мовити, елементом між валом і колесом. Головна особливість втулок – це те, що її внутрішні і зовнішні поверхні паралельно одна одній і, відповідно, паралельні вісі колеса і самому колесу. Також обов'язковою є умова наявності зазору між втулкою, валом і колесом. Тому що саме в цьому зазорі буде працювати мастило, яке полегшує обертання всього вузла. Крім простих втулок, бувають втулки з одним або двома фланцями, електроізоляційні, з подачею мастила під тиском і так далі. Ну, ви знаєте, з всього різноманіття цих деталей ми, мабуть, запам'ятаємо тільки фланцеві втулки, на всяк випадок, вони нам потім ще трошки пізніше знадобляться. Прогрес на місці не стоїть. З часом вантажі важчали, Доводилося їх возити на все більші віддалі і, відповідно, ще й зростала швидкість цих переміщень. І на певному етапі розвитку людства довелося їм знову переходити від опору ковзання до опору кочення. Ідею створення деталі, в якій між двома обоймами котяться кульки, ми відносимо до одного з малюнків такого художника Леонардо з характерним прізвищем да Вінчі. Як бачите, він не тільки вечорами Монну Лізу і її посмішку малював, а й про нас, рибалок, думав. Але в металі, тобто в практичному використанні, підшипники з'явилися тільки приблизно в 1780 році, коли один із них був встановлений в механізм млина десь на півночі Англії. Знову коротенька зупинка для уточнення поняття. Шарикопідшипник – це деталь, в якій полегшення обертання колеса на валу, умовного колеса на умовному валу, полегшено за рахунок кочення круглих елементів, які знаходяться між двома обоймами – внутрішньою і зовнішньою. Якщо одна з обойм буде прослизати, тоді і примусити кульки котитися ми не зможемо. Тобто однією із важливих особливостей кулькових підшипників, вірніше їх роботи, є те, що обойми мають фіксуватися на внутрішнє валу, зовнішнє на колесі. Варіантів підшипників теж є достатньо багато. Це і вище згадані кулькові, і роликові, і гольчасті, двохрядні. Але ми з цього всього різноманіття згадаємо хіба що роликові підшипники, тому що вони використовуються в котушках, безпосередньо механізмі блокування зворотнього обертання ротору. Тепер поговоримо про особливості використання цих двох деталей з огляду саме на установку в рибальських котушках. Втулка. Дуже просто. Дуже дешево, тому що виготовляють їх зазвичай з пластику, іноді з сплавів міді. Сам процес виготовлення експлуатації відпрацьований вже сторіччями. Будь-яка втулка буде легше за підшипник такого ж розміру, тому що навіть сплави міді, вони набагато легші, ніж сталеві обойми шарикопідшипника. Обслуговування – ніяких проблем. Розібрали вузол, протерли, втулочку зняли, протерли, замінили мастило, зібрали в зворотньому порядку, працює далі. Особливо часто операцію по заміні мастила я би рекомендував проводити, якщо ви ловите десь в закритих водоймах, де в воді багато різних часточок, і втулочка може через це постраждати, тому що вони будуть налипати і, відповідно, працювати як абразив. Це може бути там якісь затоки або платні водойми, карподроми і так далі. З невеликою глибиною, там реально весь час піднімається муть від дна, і вона потім потрапляє в різні механізми катушки. Що мені особливо подобається у втулках, вони не вмирають миттєво. Тобто, якщо навіть вона дуже серйозно захворіла, то у вас все рівно є можливість доловити сесію, наприклад, на карподромі. А якщо остаточно вже вийшла з ладу, то і по заміні ніяких проблем немає. Зазвичай втулки в наявності в сервіс-центрах, а якщо раптом у вас якась оригінальна модель, чи ви не можете знайти відповідного діаметра деталь, то можна навіть знайомому слюсарю за не всі гроші світу замовити їх хоч десяток, і він вам на станочку їх швиденько виточить. З недоліків відзначу один важливий мінус. Все-таки втулка – це деталь, в якій йде ковзання, а опір ковзання набагато більший, ніж опір кочення. І тому ви можете втрачати в легкості старту, наприклад, ротора, і його, відповідно, обертання. А для спінінгістів це дуже важливо, особливо з точки зору контролю проводки приманки. Менш явний, але теж важливий недолік – це нерівномірність обертання вузлів з втулками. Не дивлячись на те, що навколо знаходиться мастило, все рівно на якісь мікросекунди це обертання буде прискорюватися, а на якісь мікросекунди воно буде уповільнюватися. Тобто буде нерівномірне обертання. І навіть коли ви не відчуваєте це, так би мовити, тактильно руками на катушці, воно може позначатися, наприклад, на якості укладки особливо тонких шнурів. Перейдемо до кулькових підшипників. Вони дорожчі, важчі і вимогливі до точки посадки. Щодо вартості, в будь-якому випадку, навіть на Аліекспресі, будь-який кульковий підшипник буде дорожчий за втулку в багато разів. А якщо мова йде про оригінальний японський виріб, та ще із нержавіючої сталі, та ще й в закритому виконанні, відповідно, вартість буде більша в десятки разів. Вага підшипника також в рази буде більше за вагу втулку, тому що сталь, як я вже казав, важча за будь-який пластик і за сплави міді, які використовуються при виготовленні втулок. Детальніше розглянемо проблеми, які виникають у конструкторі при розміщенні кулькових підшипників.
Є декілька способів їх монтажу на валу і, відповідно, на шестерні чи на колесі, для того, щоб вони коректно працювали з фіксацією обойм. У більш крупних механізмах використовують гарячу посадку, коли підшипник нагрівається, тільки після цього ставиться навіс. В результаті охолодження діаметр внутрішнього кільця зменшується і воно щільно сідає на валу. В електроінструменті часто використовують посадку підшипників на клею. В рибальських котушках це не проходить. Тут занадто дрібні деталі, відповідно, від нагрівання їм буде <clears throat> не дуже добре, а розбирати і збирати їх доводиться дещо частіше, ніж, наприклад, дриль чи шліфувальну машинку, тому клей теж не підходить. Як з цього положення виходять конструктори рибальських катушок? Зазвичай внутрішня обойма фіксується шляхом притискання до виступу на валу за допомогою прокладочки, яка ставиться зверху. Відповідно, зовнішня обойма, якщо це мова йде про посадку в корпусі, притисканням до корпусу шляхом розміщення з протилежного боку більшої прокладки. У деяких виробників, наприклад, в серії X1 від компанії Favorit, при застосуванні в якості матеріалу корпусу поліаміду можна запресовувати підшипник безпосередньо в корпус, тому що він за рахунок того, що поліамід має здатність трошки гуляти в своєму розмірі, буде надійно розміщений. При карбопластових корпусах, там де зроблений отвір залишається з постійним, так би мовити, діаметром, таке, на жаль, не проходить. В котушках Shimano небюджетних серій, наприклад, Aerotechnium, додатково фіксується зовнішня обойма не просто якоюсь прокладкою, а прокладкою, яка безпосередньо до корпусу ще й прикручується трьома гвинтами. Є певні проблеми і з обслуговуванням кулькових підшипників. В одному із попередніх відео серії катушкознавства ми говорили про самостійне ТО агрегатів, і там я казав, не чіпайте масло в підшипниках. Справа в тому, що якщо підшипник не просто відкритого, а ще й закритого типу, то для того, щоб видавити старе мастило з нього, потрібна спеціальна оправка. Потім, знову ж таки, під тиском поршню відбувається промивання бензином всіх поверхонь всередині підшипника, кульок, сепаратора. І знову ж таки під тиском заводиться в деталь нове мастило. Тому самостійно обслуговувати підшипники я не рекомендую. Це варто робити за допомогою знайомого майстра, який має всі відповідні інструменти і оправки для цього. Ще одна проблема кулькових підшипників – це те, що в разі остаточної відмови вони, буває, заклинюють, а іноді навіть випадає сепаратор. Добре те, що за деякий час до таких Гострих подій підшипник попередить рибалку про те, що йому вже погано, характерним шумом. Але якщо ви не звернули увагу на таке попередження, то у вас може, наприклад, при заклиненому підшипнику протертися ролик вузла укладки жилки, або, якщо вивалиться сепаратор, кульки розлітаються по всьому механізму і можуть вчинити для нього дуже серйозні наслідки. Наприклад, пошкодити шестерні головної пари. Тоді ремонт буде дуже дорогим, а у разі відсутності деталей навіть неможливим. Виникає питання, а чи варто взагалі огород городити, чи варто ставити взагалі шарикопідшипники в котушку? Стільки проблем і заради чого? Давайте поговоримо і про переваги підшипників. Справа в тому, що перше і головне, в чому ви виграєте, це легкість старту і руху. Все-таки опір кочення набагато менше, ніж опір тертя. Другий момент. З появою плетених шнурів і особливо шнурів малого діаметру виникла проблема. Механізм, який побудований виключно на втулках, не може коректно і гарно їх вкладати. Ви, відповідно, втрачаєте на дистанції закидання і на контролю приманки. Тому, якщо мова йде про використання таких шнурів для лову легкими і особливо легкими приманками, тоді вам не обійтися без використання шарикопідшипників в механізмі катушки. Третій момент. Кулькові підшипники гріються під час довгого обертання з великими швидкостями набагато менше, ніж втулки. Ну і останній аргумент – наявність дорогих деталей механізму дозволяють виробнику ставити високу ціну, а вам, відповідно, пишатися агрегатом за $500, а не за 50. То що краще – втулка чи кульковий підшипник? На мій погляд, втулка буде вигравати в котушках, які призначені для лову в забрудненій воді, де не треба намотувати тоненькі шнури і де працюють з достатньо важкими оснастками. Як бачите, ми, в принципі, сформулювали умови коропового, фідерного і трошки поплавцевого лову. Тут вам і бруд від прикорму, і постійна муть глиняних часточок в товщій воді. Ну і, відповідно, жилки діаметром від 0,16, а якщо мова йде про плетені шнури, як для фідерного лову, то все рівно вони будуть немаленького діаметру. Єдине місце, де на короповій катушці мені не вистачає підшипника, це на штоку для полегшення обертання шпулі.
Іноді, коли вага суперника на тому кінці тонкої жилки в рази перевищує міцність цієї ж самої жилки, з ним доводиться досить довго гратися в перетягування каната. І виникають думки, що підшипник би краще впорався з задачею обертання шпулі і не перегрівався би при цьому. В решті випадків, коли мова йде про фідерні і коропові котушки, встановлених виробником підшипників мені цілком вистачає. Втулка також більш доречна в недорогих механізмах, коли знижена ціна набагато розширює коло рибалок, які можуть собі дозволити такий агрегат. Ну і автоматично трошки знижує їхні вимоги до вкладання жилки. Погодьтесь, умовний дядько на колгоспному ставку при ловлі коропа монофіл 0,15 ставити не буде. Він поставить жилку в 2, а то й в 3 рази товстішу, а з її вкладанням цілком спокійно впорається і втулочка. Звичайно, є і любителі поплавцевого і фідерного лову, які велику увагу приділяють будь-яким навіть найдрібнішим нюансам. Але і для них теж є відповідні катушки, наприклад, той же самий вище згаданий Shimano Aerotechnium для фідерного лову або для поплавцевого швидкісні варіації страдіків. Зовсім інша справа, коли мова йде про оснастки вагою в грам і навіть менше. Сучасні спінінгісти використовують наноблешні, мікроджиги, і важливо, щоб вага шнура, який на закиданні приманка стягує з шпулі катушки, <laughs> не була більшою за вагу самої приманки. Тому нерідко в звітах можна прочитати такі цифри: ловив шнуром 0,3 японських одиниці і навіть нижче. З вкладанням таких павутинок втулки просто не можуть впоратися. І тому відбувається насичення механізму кульковими підшипниками. У Shimano кульковий підшипник в вузлі вкладання шнура вперше з'являється в модельному ряду Ultegra. І, власне кажучи, звідси можна сказати, що до компанії Shimano проявляють цікавість любителі легких і суперлегких оснасток. А далі прогрес іде аж до стели, де кулькових підшипників уже 12, і стоять вони практично всюди, де тільки можна придумати. Я не хотів би так відокремлювати тут окремо фідеристи, тут окремо спінінгісти, тому що насправді можна ловити хижака і достатньо бюджетними катушками. Просто тут виникає трошки різниця в підходах. Тому що той же Вигаданий нами умовний дядько, коли йде ловити щуку, він не буде ставити шнур 0,3, він поставить, скоріш за все, монофіл 0,3 і буде використовувати приманки вагою не в 1, а, наприклад, 28 грамів. Але з задачею вкладання такого діаметру моножилки цілком впорається, наприклад, Shimano FX в розмірі 4000. А в механізмі FX, як ви знаєте, всього два кулькових підшипники. Ми розібралися в багатьох питаннях, починаючи з історичних екскурсів і ролі Леонардо да Вінчі в конструюванні рибальських катушок і закінчуючи специфікою посадки певних деталей, які допомагають обертанню в катушках всього навколо всього і різниці між втулками і кульковими підшипниками. І тому давайте перейдемо до головного питання. А чи варто міняти одне на інше? В перевагах підшипників. Легший старт, більша чутливість при проводках, що особливо важливо, коли риба бере делікатно і ви десь її ловите в якихось там умовних корчах, коли будь-яке торкання приманки, перешкоди дуже важливо відчувати тактильно. Менше гріється при швидких обертаннях. Набагато плавніший хід при обертанні котушки руків'ям аж до появи бажаної оксамитовості роботи механізму. Це переваги, котрі говорять за заміну, але є і протилежний бік медалі. Які недоліки при заміні втулки на підшипник? Ну, по-перше, вам доведеться заплатити більше грошей. По-друге, ускладнюється механізм і, відповідно, ускладнюється його обслуговування. Як я вже казав, без спеціальних оправок заміна мастила в шарикопідшипнику практично неможлива. Ну і якщо ви зробили цю заміну в період гарантійного терміну, то, відповідно, гарантійний термін втрачається. В деяких випадках заміна неможлива взагалі. Тут ми згадаємо фланцеві втулки, у них зовнішній діаметр не однаковий, і може бути так, що ви фізично не зможете в посадкове гніздо фланцевої втулки поставити підшипник. Або можна це зробити, замінивши її на два підшипника, ну а ви самі розумієте, що це вже зовсім інші гроші. Мені не хотілося б, щоб у вас склалося враження, що якийсь дядько на Ютубі забороняє міняти втулки на підшипники. В жодному випадку, врешті-решт, це ваша катушка, ви заплатили за неї свої гроші і ви робите з нею те, що ви хочете. Просто в ході обговорення цього питання я хотів, щоб ви отримали більше інформації, зважили всі за і проти. І тільки після цього наважувалися на відповідну операцію з агрегатом. Відразу скажу, що самостійна спроба навряд чи для вас буде успішною, тому що для того, щоб підготувати Посадкове місце з-під втулки, під те, щоб воно відповідало посадковому місцю під підшипник, кульковий підшипник, це, ну, м'яко кажучи, треба дещо мати технічних знань. І краще це робити або в авторизованих сервісах, або у, підкреслюю, знайомого майстра. Тому що якщо майстер вам не дуже знайомий і відповідні роботи він проведе <clears throat> не дуже якісно, то може статися ситуація, що ви витратите гроші, а в результаті отримаєте незрозуміло що, напіввтулку, напівпідшипник. Тобто, якщо не буде ретельно добраний діаметр, наприклад, внутрішньої обойми під діаметр валу, і там будуть якісь прослизання, туди буде потрапляти, наприклад, смазка, і підшипник, кульковий підшипник, коректно працювати не буде. Більше того, деякі осі в катушках взагалі не призначені для контакту з твердими сталями. На них можуть працювати тільки пластикові деталі. Інакше буде виробка і може навіть бути, що ця вісь потім буде просто зламана, тому що підшипник її з'їсть. І ще один момент. Задайте собі питання, невже інженери Shimano чи ще якоїсь фірми, яка виготовляє рибальські катушки, не розуміють, що установка кулькового підшипника в певному вузлі покращить його роботу? Я думаю, що розуміють, але чому вони не ставлять? Відповідь проста. Додатковий кульковий підшипник з'являється в наступній, більш дорожчій серії. Ви скажете, але різниця між двома серіями може бути більше, ніж вартість одного підшипника. Ну, ви знаєте, і тут є нюанс. Принаймні всі модельні ряди Shimano відрізняються не просто кількістю підшипників в конструкції, а ще і різними додатковими фішками. Наприклад, якщо порівнювати ту ж саму вище згадану Ультегру, в якій 5 кулькових підшипників, з Наски, в яких їх тільки 4, то Ультегра виконана на іншому пластику корпуса, має нескінченний гвинт в приводі штока для поздовжнього переміщення шпулі. Ну і третє, це, відповідно, кульковий підшипник в вузлі вкладання жилки. Тобто будь-яка серія відрізняється від іншої не кількістю підшипників, а ще додатковими перевагами, які, можливо, вам не помітні. І це виправдовує зростання ціни. Тому не варто намагатися із умовної Shimano FX робити, знову ж таки, умовну Shimano Ultegra шляхом математичного додавання оцих підшипників. Вам це не вдасться. За моїм глибоким переконанням, розроблений і виготовлений спеціально навченими для цього інженерами агрегат буде набагато краще, ніж той, що вдасться сколгоспити, на колінки з шариками з Аліекспресу. На мою думку, набагато важливіше на етапі вибору катушки чітко і ясно сформулювати свої вимоги до неї, щоб вона під ваші рибальські задачі стала точно так же щільно, як підшипник в виїмку корпуса, і при цьому не була непідйомною гирею для вашого сімейного бюджету. Про вибір котушок, особливості їх використання, обслуговування ви завжди знайдете цікаву інформацію на каналі ібіс рибалка і туризм. Сподіваюсь, і цей ролик був для вас корисним. І в кінці традиційні побажання. Трофейних екземплярів всім підписникам каналу. Міцних вузлів тим, хто не тільки підписався, а ще й поставив позначку «Отримувати сповіщення», щоб знати про нові відео, які вийдуть на каналі. Ну і незабутніх відчуттів від спілкування з природою на річці всім тим, хто лайкнув цей ролик або залишив під ним коментар. Наразі прощаюся. Ми скоро зустрінемося з вами тут, в студії, або на водоймах нашої прекрасної країни.